Бували часи, коли в нашій країні приладами нічного бачення в більшості цікавились охоронні компанії, правоохоронці, рятувальники, мисливці, а також судноплавці, водії та інші спеціалісти, які працюють в умовах низької освітленості чи туману. Навіть деякі любителі страйкболу, різного роду дослідники, туристи та любителі активного відпочинку цікавляться такими речами. Та цей час давно минув і, на жаль, приладами нічного бачення зараз цікавляться тільки у військових цілях. Хочеш не хочеш, а навіть просто цивільні люди намагаються розібратись у можливостях даного приладу, адже ця війна зачепила кожного з нас. Майже у всіх є батько, брат чи друг на фронті. Майже кожен намагається допомогти, збирає донати на подібного роду прилад та вирішує, яку саме модель придбати, бо вибір, дякувати всьому святому, чималий. Головною ж особливістю цих приладів виступає фон зображення. Відтак розрізняють зелену та білу картинку, або ж так званий зелений та білий фосфор. Обидва варіанти добре виконують свої функції. В обох варіантах є свої переваги, і тому достатньо часто саме навколо цих особливостей приладу виникають дискусії. Це канал NADZOR.ua, мене звати Павла, і сьогодні ми вирішили дослідити цю тематику та розповісти вам про особливості і різницю цих двох технологій. В більшості приладів нічного бачення для відображення картинки за замовчуванням використовується зелений фон. Я б сказала, це стандартний фон таких пристроїв. Якщо ви особисто не мали справ з таким приладом, то точно могли спостерігати його в американських бойовиках. Там часто передають роботу спецпризначенців саме в зеленому світлі. І це зроблено з цілком практичних міркувань. Річ у тім, що фізіологія людського ока дозволяє вловлювати найбільшу кількість відтінків саме в зеленому кольорі. До того ж, зелений колір ближче до нічного світла, тому очі швидко адаптуються та, так би мовити, достатньо легко перемикаються між нічним та денним освітленням. Також зелений фосфор відомий своєю здатністю ефективно проникати через туман та задимлення, що дає чіткіше зображення в поганих погодних умовах. Такі пристрої не нові, ними вже давно користуються, тому вони апріорі більш традиційні, знайомі та звичні. Альтернативою ж зеленим нічникам виступають прилади з так званим білим фосфором. Це відносно нова технологія. Прилади з білим фосфором дають вже чорно-біле зображення, схоже на монохромні вінтажні фотографії, якщо можна так сказати. Прилади з білим зображенням забезпечують більш високу деталізацію та контрастність, що корисно при розпізнаванні дрібних деталей, форм та контурів. Також вважається, що така схема краще підходить для тривалих спостережень. Крім того, біле зображення дозволяє чітко бачити об'єкти саме на великих відстанях, що робить його кращим для роботи з великими просторами. Можливо, білий фосфор не такий приємний для ока, проте він ефективно працює за умов дуже низького освітлення.
Білий фосфор забезпечує підвищену чутливість до слабкого світла, а це дуже важливо, адже принцип роботи нічників ґрунтується на підсиленні наявного світла навколо – ліхтарі, місяць, зорі і тому подібне. Наразі ж, які з цих приладів краще, так і не вдалося визначити. В свій час навіть проводились якісь дослідження в лабораторії армії США, але в загальному вони прийшли до того, що і всі інші. Вибір такого приладу можливий тільки в індивідуальному режимі. У кожного як мінімум різний зір, різна адаптація до світла та, найголовніше, різні бойові задачі. Для швидкої адаптації очей, зручності сприйняття та виявлення об'єктів з низьким контрастом більше підходить зелений фосфор. Якщо потрібна максимальна деталізація, контрастність та розпізнавання об'єктів на великій відстані і ви готові пожертвувати деякою зручністю для очей, то варто звернути увагу на білий фосфор. У кінцевому підсумку вибір між нічними пристроями з білим або зеленим фосфором залежить як мінімум від конкретних вимог, ландшафту, відстані спостереження, уподобань користувача та навіть, як не крути, бюджету, бо обидва варіанти досить недешеві. Крім фонових технологій пристрою, варто звернути увагу на співвідношення сигнал-шум, на роздільну здатність, зум, діапазон та кути огляду, діаметр об'єктиву та навіть розмір та вагу. Перед покупкою варто зважити всі ці аспекти, а також бажано проконсультуватися з відповідним спеціалістом. І успіх, як то кажуть, вам гарантований. Дякуємо, що були з нами. Якщо ви користувались нічниками та знаєте ще якісь фічі по даній тематиці, діліться в коментарях. Це потрібно, важливо та дуже корисно і для нас, і для майбутніх користувачів. Якщо вам сподобався такий формат нашого відео, залишайте свої лайки та хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Вдалих вам покупок, друзі! Тримаємось! Скоро все буде добре і все буде Україна. Па-па!